Мудрість. Але встояти вони не могли проти мудрості Духа, що він ним говорив. Через те то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Господній закон досконалий, він зміцнює душу, свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Початок премудрості – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Як залізо ступіє і хтось леза не вигострить, той мусить напружити свою силу, та мудрість зарадить йому. А понад те, сину мій, будь обережний, складати багато книжок не буде кінця, а багато навчатися – мука для тіла. Страх Господній – початок премудрості, нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала. Бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її. Дороги її – то дороги приємності, всі стежки її – мир. Вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Мудрі славу вспадковують, а нерозумні носитимуть сором. Ліпша бо мудрість за перли, і не рівняються їй всі клейноти. Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Мудрий боїться і від злого відступає, нерозумний же гнівається та сміливий. Страх Господній – навчання премудрості, а перед славою скромність іде. Набування премудрості, як же це ліпше від золота, набування ж розуму добірніше від срібла. Отак мудрість пізнай для своєї душі, якщо знайдеш її, то ти маєш майбутність, і надія твоя не понищиться. Чи ти бачив людину, що мудра в очах своїх? Більша надія глупцеві, ніж їй.
Бо при многості мудрості множиться й клопіт, хто ж пізнання побільшує, той побільшує і біль. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. І буде безпека за часу твого, щедрота спасіння, мудрості та пізнання. Страх Господній буде він скарбом його. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння в кожній книжці та мудрості, а Даніїл розумівся на всякому видінні та снах. Даніїл заговорив та й сказав: нехай буде благословенне Боже ім'я від віку і аж до віку, бо його мудрість та сила. І він зміняє часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Того часу, навчаючи, промовив Ісус: прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли. Бо написано: «Я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину». Бо Боже й немудре розумніше воно від людей, Боже немічне сильніше воно від людей. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрий за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Хай не зводить ніхто сам себе. Як кому з вас здається, що він мудрий в цім віці, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота, бо написано: Він ловить премудрих у хитрощах їхніх. І знову знає Господь думки мудрих, що марнотні вони. Коли хто думає, ніби щось знає, то й нічого не знає ще так, як знати повинно. Коли ж любить хто Бога, той пізнаний ним.
Одному бо Духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же Духом. Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його.